Всім привіт! Мене звати Костянтин Димчко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. До нас звернувся клієнт для скасування постанови про притягнення його до адміністративної відповідальності за частиною два статті сто двадцять два, а саме за нібито проїзд на заборонений жовтий сигнал світлофора. двадцять сьомого десятого дві тисячі двадцять третього року постановою управління патрульної поліції в Одеській області відділу з організації несення служби міста Ізмаїл було складено відповідно відносно нашого клієнта було складено постанову про притягнення його до адміністративної відповідальності за частиною два статті сто двадцять два, а саме за нібито проїзд за на заборонений жовтий сигнал світлофора. Однак у судовому порядку нами було скасовано цю відповідну постанову, а справа була закрита у зв'язку з відсутністю подій і складу адміністративного правопорушення у зв'язку з недоведеністю притягнення нашого довірителя до адміністративної відповідальності. Рішенням суду було встановлено, що відсутність відповідних відеодоказів підтвердження скоєного адміністративної відповідальності та сама постанова не є предметом та не є доказовою базою про притягнення до адміністративної, до адміністративної відповідальності. Згідно рішенням суду було скасовано постанову, справу закрито та стягнуто з управління патрульної поліції в Одеській області судових витрат. На підставі цього рішення нашому клієнту та будь-якому водію дається право для притягнення до дисциплінарної відповідальності, а саме подання скарги до управління патрульної поліції відносно інспектора, а також водії можуть подати до суду позов про стягнення матеріальної та моральної шкоди. Якщо потрібно вам скасувати постанову або закрити справу по протоколу, можете звернутися до нас. Наші контакти будуть в описі до даного відео. Дякуємо кафе Fat Cat за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.